Алілуя, слава Богу. Я вдячний Богу за благословений час. Хочу подякувати вам, хористи, за благословений гімн, який ви сьогодні складали для слави нашого Господа, який підбадьорює нас в сьогоднішній день, в день подяки, коли ми зібралися в Домі Господньому, щоб подякувати Богові. Моє бажання прочитати місце Святого Писання, дорогі брати і сестри, давайте встанемо, послухаємо, <clears throat> віддамо шану Слову Господньому. Це перша книга Хронік, 16 розділ, з 34 стиха є записані такі слова. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. І промовте: спаси нас, о Боже, спасіння нашого, і збережи нас, і нас урятуй від народів, щоб дякувати іменю святому Твоєму, щоб Твоєю хвалитися славою. Амінь. Сідайте, будь ласка. Дорогі брати і сестри, давайте ще раз скажемо слава нашому Господу. Я думаю, що є нам за що дякувати нашому Господеві, бо добрий Господь і навіки Його милосердя. По великій милості нашого Господа ми сьогодні знаходимося в Домі Божому. Немає нічого ціннішого, немає нічого кращого. І сьогодні ми по-особливо це розуміємо, коли ми приходимо в Дім Господній, коли ми бачимо один одного, а особливо сьогодні, коли ми можемо просто мирно і спокійно прийти, зібравшись в Домі Господньому, побачити один одного. Це правда, ми хочемо побачити один одного, а саме головне – скласти жертву хвали і подяки нашому Господеві. Бог благословив нас, Бог благословив наше життя. Я дякую сестрі Олі за чудовий вірш, який вона сказала. Вона нагадала десь те, що болить мене, і, мабуть, всі, хто втрачає щось в своєму житті. Важкий рік для нас всіх. І так склалося, що в нашій родині Бог забрав нашу маму. І я вірю, знаю, що вона зустрілася з моїм татом на небесах. Я міг собі тільки уявляти і уявляю ту картину, наскільки вони радіють разом. Я не знаю, як воно там. Я не знаю. Я тільки можу собі представити на основі Святого Писання, що вони разом радіють у Господа. По-людському воно важко переносити, але так Господь розпорядився. Важкий рік для нас, тому що в нашій країні йде війна, і, можливо, на це сьогодні потрібно акцентувати, але я хотів би тільки нагадати і ще раз наголосити на тому, що по великій милості Господа ми в мирний в мирному місці, просто мирно прийшли і можемо прославити Господа. Давайте будемо цінити цим часом, давайте будемо не зволікати, а ще більше і більше старатися служити нашому Господеві, залучати наших друзів, знайомих. Сьогодні час особливий в тому, що люди шукають Господа. Люди шукають церкву, люди шукають, де можна прихилити своє серце і знайти того, хто може поспівчувати, допомогти, порадити, можливо, роздати якусь допомогу. Сьогодні люди шукають Господа, сьогодні люди шукають церкву. І я вірю і знаю, що Бог для церкви надав особливий час, особливе служіння. Ми сьогодні, як ніколи, повинні прийти до людей і принести їм вістку про спасіння, принести їм слово життя і сказати, що мир і спокій ми можемо знайти тільки в Господа. Не знаю, чому так, але сьогодні особливий день, день подяки. Сьогодні особливий день, як кажуть, день жнив. Ми сьогодні дякуємо Богу, що Бог благословив цей рік, який ми прожили. Бог подарував врожай. І коли ми, ті, хто має, можливо, невеличкий город, чи хтось, можливо, десь в селі, чи на дачу ми приїжджаємо. Ви знаєте, я замітив такий момент, що цей рік якийсь особливий з врожаєм. Мені видається, що ми посадили виноград, він так вродив, як ніколи. Як той рік щось у нас не було винограду. Цей рік, ну такі грони великі. І коли ти приходиш, зриваєш його і зразу думаєш про те: Господи, Ти благословив нас. Ти благословив нас. І ми маємо сьогодні особливий день подяки. Бог благословив наш Буковинський край, де ми могли зібрати врожай. Наші аграрії, вони знають, настільки це важливо. І, відповідно, кожний день, щоб була погода, щоб було все для того, щоб зібрати врожай. А на певній частині нашої країни багато з врожаю не могли наші люди зібрати. Багато наших комбайнерів підірвалися на мінах, ризикуючи своїм життям. Вони хотіли заробити кусочок хліба зібрати для того, щоб виконати те, до чого вони були покликані. І такі є місця. Але Бог благословив наш Буковинський край. Я хотів би акцентувати на те, щоб ми сьогодні зрозуміли, що Бог благословив наше місто і нашу Буковину і беріг до цього часу. Слава Йому! Давайте скажемо слава нашому Господу. Давайте не будемо байдужими, бо це милість Господня. Ми не знаємо, що чекає нас завтра. Ворог тисне з усіх сторін, все ближче і ближче. Я думаю, що кожен, коли ми бачимо, що там прилетіло чи там, ми задумаємося. Ще не в Chernivtsi. Але це милість Божа, це не наші заслуги. Слава нашому Господу!
Ще далеко до війни Бог дозволив нам створити благодійний фонд «Embrace». Можливо, ви хтось чули, читали, слідкуєте за нашою працею. Я би хотів коротко сказати про те, що ми робимо. Бог положив на серце нашим братам за океану, брат Микола Дар'ївич Ластівка. Він подзвонив до мене одного разу і сказав: давай будемо працювати в цьому напрямку. Ми створили благодійний фонд «Embrace». Я молився про цю справу, і Бог дозволив нам працювати ще до війни. Але так сталося, що 24 лютого почалася війна, і коли нас зібрали комітет в обласному об'єднанні, і наші старші служителя сказали, що потрібно працювати хто, де і як може, тому що такий час настав, і Бог благословив нашу працю. Я хочу вкоротці сказати про те, що на сьогоднішній день ми роздали людям більше 20 тисяч продуктових наборів, і десь Бог спрямував нас саме в такому напрямку, що ми працювали, це ми пакуємо продуктові набори першої необхідності, те, що може людина відкрити і приготувати собі їжу для того, щоб поїсти. І коли ми почали працювати, Бог щось робив в моєму серці, те, що я не міг зрозуміти до кінця. Я думав, Боже, потрібно це робити, не потрібно сьогодні. Багато ризиків, багато дзвінків, треба їхати, не треба їхати. Дехто казав, що ти правильно робиш, дехто тобі каже, ти дивись, будь обережний. Але я бачу велику руку Божу, велику милість Божу і молитву церкви, коли церква молилася, і кожна поїздка була благословенна Богом, Бог беріг, благословляв. І я хочу вам сказати, що коли ти трішечки далі їдеш від Chernivtsi, то в твоєму розумі все змінюється. Коли ти бачиш тих людей, хто нуждається сьогодні, хто переживає цю біль, цю рану, яка сьогодні нанесена нашому народові, то трішечки змінюється в твоєму розумі, і ти думаєш: Господи, дай сили надалі це робити. З кожним днем десь воно все змінюється, то є продукти, то немає. Але я хочу подякувати кожному спонсору, я хочу подякувати кожному підприємцю, кожному брату і сестрі, хто сьогодні служить. Я хочу подякувати нашим волонтерам, які сьогодні приходять на склад і, не зупиняючись, пакують ці продуктові набори. Ви знаєте, дуже багато свідчень є, бо коли ти зустрічаєшся з людьми, відповідно, ти з людьми розмовляєш, люди виливають тобі свою біль, і ти пробуєш це все вмістити в своєму серці і зрозуміти людей. Мені запам'яталася одна зустріч з одним дідусем, коли ми проїхали буквально пару днів, як була звільнена Буча, Ірпінь, ці місця. І коли ти дивишся в очі старших людей, Зрозуміти це ти не можеш. Коли батьки у нас старші, і коли ти дивишся, коли людина залишилась без нічого, це важко зрозуміти. Але я знаю і вірю, що Бог сьогодні турбується про український народ. Я хотів би закликати нас до молитви покаяння перед нашим Господом, щоб Бог простив наші гріхи, щоб Бог помилував нашу українську землю, щоб Бог простив український народ і помилував нас, щоб вигнав геть ворога і щоб на нашій землі стався мир і спокій. Коли ти людям говориш про те, що да, відбудують вас, все буде добре, люди не розуміють. Люди не розуміють тебе, тому що вони залишились без нічого. І сьогодні, на превеликий жаль, держава не може зробити те, що вона має зробити. І коли ти приходиш до людей і запитуєшся, ну хоч щось вам роблять? Ні. Хто вам допомагає? Волонтери. Куди ви йдете? Ми йдемо в церкву, ми шукаємо церкву. Ви знаєте, мені по-особливому запам'ятався момент, коли ми були передостанній раз в Харкові. Нас зустрів наш старший служитель Сергій Яковлевич Циганков. Я кажу: Сергій Яковлевич, давайте роздамо там ці пакети, де вони потрібні. Ми поїдемо, брат, туди, там, де воно нужно. І ми поїхали в Балаклію, за Балаклію. Я їхав, я просто тремтів. Я молився: Господи, збережи нас. Він каже, тримаємося разом, і я вас проведу на те місце. Коли ми приїхали в перший населений пункт, я зрозумів, що як старший служитель, він переживав за ті населені пункти, де були наші церкви, де він розпочали служіння. Ми приїхали, дивлюся, молитовний будинок, він закритий, ми стали біля молитовного будинку і почали роздавати. Прийшли, людей нікого немає. За хвилин 10 практично всі люди збіглися. Я розумію, четвертий день, як тільки прийшло звільнення, і люди сильно боялися всього. Він, як старший служитель, сказав слово, звернувся до людей. Але знаєте, що мене вразило? Коли він сказав про те, що 4 дня не дожив служитель даної церкви, вийшов на город зірвати помідорку і підірвався на міні. Коли він це сказав людям, люди почали плакати. Всі люди, які зібралися, і кричать, нам його не хватає, нам його не хватає. Я став думаю, Господи, люди сьогодні шукають Тебе саме таким шляхом, через війну. Не знаю, чому так, Господь. Я знаю, що відповідь ми там отримаємо, але люди шукають Господа саме через війну. Один із служителів Київської області розповів нам, коли розпочалася війна, він вів служіння в певних населених пунктах і каже, ви знаєте, брат Олександр, ми так старалися, ми так трудилися, ми проповідували людям, ми говорили, проводили різні акції християнські з дітьми, з бідними. Ну, якщо за місяць одна людина покається, то це добре. А тепер ми не можемо зупинити натовпи людей, які йдуть до Господа. Брати і сестри, я все це говорю для того, щоб заохотити всіх нас служити нашому Господу. Сьогодні в особливий час, сьогодні в особливий момент, який Бог подарував для України, щоб ми могли трудитися. Хто чим може. Бог благословив нашу церкву, наше об'єднання Чернівецьке. Ми прийняли дуже багато переселенців, і це є служіння кожного з вас. Брати і сестри, щоб ви знали, кожен, хто прийняв тих людей в своїй домівці, які могли переночувати вас, прожити певний час, це є велика милість Божа. І прийде час, і Господь віддасть кожному з вас. Нехай вас Бог рясно благословить. Не падаємо духом, не пускаємо рухи, а рухаємося і працюємо. Я не можу минути наших хлопців, які сьогодні на передовій. Ми по-різному можемо говорити, потрібно йти служити, не потрібно. Сьогодні потрібно захищати нашу країну, сьогодні потрібно захищати наші сім'ї. Я думаю, якщо це касається кожного з нас, ми переосмислюємо і думаємо тоді по-іншому. Молимося сьогодні за наших братів. Мав розмову з Давидом, нашим братом, він в госпіталі. Моліться за нього, він має поранення певні. Я йому кажу: Давід, що тобі треба? Знаю Давіда, знаєте, як нашого звукооператора. Давід, що тобі треба? Нічого мені не треба. Давід, ну як нічого не треба? Нічого мені не треба, все в мене є. Я кажу, а як твоє здоров'я? Болить. Приймає кожен день знеболююче. Давайте будемо молитися за нього і за кожного, хто сьогодні знаходиться на фронті. І наших братів, і наших людей, які живуть в Україні, наших хлопців і дівчат, які сьогодні боронять наш край. Нехай їх Бог благословить і береже тільки по молитві церкви. Я вірю, що Бог пішле зміну в нашій країні. Завершуючи своє слово, хочу підбадьорити вас надією на те, що прийде той час, і всі ми предстанемо перед Господом. Господь спитає з кожного з нас, що ми робили. Але я живу одною надією, вірю, що Бог зупинить цю війну, Бог зупинить цю агресію, і в нашій країні буде мир, і Україна ще буде цвісти, і ми зможемо славити нашого Господа. І для того, щоб ми могли і мали що розповідати нашим дітям, нашим внукам, давайте сьогодні будемо трудитися для слави Господа. Нехай Господь благословить вас, нехай Бог благословить кожні родини, кожні сім'ї, нехай Бог благословить всіх тих людей, хто сьогодні знаходиться в нашій церкві, які залишили свої домівки і переїхали до нас. Нехай наша любов огортає вас, нехай мир буде в ваших серцях. Можливо, не настільки комфортно, скільки ви можете це отримати від нас, але нехай Бог вас благословить на нашій буковинській землі. Ми молимо за вас, благословляємо, і нехай Бог благословить і надалі це служіння, служіння подяки. Дякуємо Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Амінь.